Йоу, чеко, з вами Кісіль, і сьогодні ми продовжимо грати за CD Mirandés в Soccer Manager 25. Поки що ми на низу турнірної таблиці, але ми зіграли тільки одну гру і ще щось рано говорити. Але перед тим як почати, я підготував для вас цікаву інформацію. Мало хто знає, але на клуб CD Мірандес, але у сезоні 2012-11 Мірандес дійшов до півфіналу Кубка Іспанії, обігравши таких великих клубів, як Вільяреал, Еспаньйол, при тому граючи в третій лізі Іспанії. Тоді це була сенсація для іспанського футболу. Ну що ж, повертаємося до гри. Нагадаю, що ми граємо за схемою 4-3-2-1 з контратаками. Контратаки нагадаю головні підписання в тому відео. Дабіло, як ви бачите, на центрі оборони. Берідзе намотає всіх на флангах, Метія на центрі півзахисту і Валенсія наша головна ударна сила. Ціль проста – ловити суперників на контратаці і не зламатися в обороні. Що ж, може якось ми підпишемо цього разу в цьому відео, але думаю, що вже будемо вставляти, може якогось воротаря і будемо вставляти, будемо йти на далі будемо йти до трансферного вікна зимою, може там ще когось підпишемо. Може там ще когось підпишемо. Не знаю. Команда, в принципі, збалансована, я ж не знаю, кого виселятися, окрім воротаря. Поки йде рівна гра, два удари в наші ворота, один удар цей. Нагадаю, що нам треба виграти, щоб вийти з зони виліту. Зараз буде заміна, Валенсію заміню. І захисника нічого не буду заміняти, поки що. Хіба що на захисника хай цей вийде. Поки граємо дуже сухо і погано. Будемо подавати кутовий. Алонсо подає. Подача. Панчелі! Панічелі! Заміна спрацювала! І він забив гол. Сюди.
Що, другий тур завершився перемогою для нас. Зараз я вас ознайомлю з моїм кандидатом на трансфери. На цього вратаря 78 не дивіться, а оцей може нас він, я бачу, він качається до 73 і якраз буде для нас усиленням гарно. Ну що, все одно підписуємо, 100% підписуємо. Блін, у нас може цей з бюджету не лишитися. Нам треба когось, напевно, буде продавати. 8 тисяч. 9 тисяч. Ну, давай десятку. Десятку. Все, хорошо. Підписали. Це буде наше усилення, він ще буде качатися нам трохи. Зараз переводимо його в основний замість цього. А чого дебіла теж не тут. Так, зараз за кого замість кого? Сергіо Посто. Жалко, що Посто він, типу, що дуже вже старий, так що я думаю, вже скоро буду його. Скільки він коштує там Посто, це де Посто? 500 тисяч, ладно, ну це вільний агент, ладно, тепер що. Блін, не забув тренування, зараз зробимо тренування і будемо далі грати. Але наша головна ціль вийти в лігу, Ла Лігу, точніше, першу лігу нашу. Блін, у нас дуже сильно досягне і в першому сезоні не вилетіти. Я думаю, щоб покрити Ла Лігу, нам треба десь 3 або 4 сезони буде. Це буде дуже важка робота, але думаю, що ми зробимо нову історію. Ми домінуємо над Малагою. 4 удари, але знаючи цю команду, вона може домінувати, а потім пропустити. Алонсо буде подавати кутовий. Алонсо, подача, удар. Валенсія! Голасо! Голасо, Валенсія! Валенсія. Я думаю, що нікого заміняти не треба. Хай Мартін вийде замість цього. Кальво. У Мірандес колись Мірандес мав гравця на ім'я Пабло Інфанте. Він працював банкіром у день, а увечері грав в футбол. Незважаючи на це, він став найкращим бомбардиром Кубку Іспанії. У нас немає Пабло Інфанте, але в нас є Валенсія.
Це ж капець, друзі, вдумайтеся. Працювати банкіром, це як на чемпіонаті світу серед клубів Окленд Сіті, він так само. Оце вони теж там працюють. Так. Ну що, думаю, що зараз буде перший місяць закінчуватися. Матч ще один. Зараз не буду матч вам показувати, покажу зразу два матчі. Зараз ми подаємо кутовий. Ми ж подаємо? Ні, нам подають кутовий. Удар. Ні, Берідзе! Грузин новий Хвічі Кварацхелія. <laughs> Ну що, так закінчується цей матч. Було що дивитися, Бургос CF, і на якому зараз ми місці будемо. Непогане місце. Одрив від першого місця 3 очка. Це не великий результат, тільки ми дуже мало забиваємо, і це в цьому проблема. Ми забили за 4 матчі 3 і пропустили 2. Та ну що ви всі травми получаєте? Вам ніхто не мазан десь там. Травм, що другий цей, другий получив травму, думаю, що не набагато. Хочу нагадати, що Ельче дуже сильна команда, яка була в іспанському дивізіоні недавно, тільки попустилася вниз. Навіть них перший удар. Добіло, ну як так можна? Червона карточка. Підставив команду, считай, просто. Вой, перша обрубка. Нічия. До речі, в принципі, я думав, що це вообще аутсайдер, якому менший бюджет, ну, типу, бо я дивився статистику Soccer Manager. Але якщо подивитися, то вона цього сезону, ну, трохи йому не хватило, щоб вийти в дивізіон. Вони там і грали навіть це, тільки вони до фіналу прийшли і трохи не хватило. І хто? Игрок місяця Альберто Рейна. А хто у нашій команді місяця? Хорошо. Добіла наскільки? На 3 матчі. Ну, в принципі, ще не так багато. По міркам цим. Дивись, якщо чесно, що вони тут провертають трансфери. Це ж капець, Маркіньос, в Реал. Це ж просто, а в мене грошей не вистачає. Отакі я. Матін вже качувся. Але просто травми, травми нас накривають інколи. І ці червоні картки, це дуже важко буде робити так. А щоб вони нічого не получали. В принципі, а що я хотів? Це команда з другого дивізіону. Але поки що ми оступилися. І в нас десь. Скільки? У нас 10 очків. Атака в наші ворота. Арбіас. О, ну це гол, думаю, це гол.
Удар. Суарес. А це який А, це не той Суарес. Хоча однофамільці. Друга атака. Просто. Це, розумієте, не основа вийшла. Просто не основа вийшла і всі йдуть через лівий фланг, а на лівому фланзі в мене, ну, неєм якийсь, ну, цей просто 57-й. Кажу, я його нафіг з команди вийняв. Ну, воротар, ну бери таке. Три м'яча, це ж це позор. Це повний позор. Я ніколи таке в житті свого не бачив, що оцінка 3,3, 3,3. Я нікого такого в Soccer Manager не бачив. 3,4 просто. Ура, наконец-то у нас атака. Ну ми вже не камбекнем. Comeback is not real. Хорош. Хорош, Беніто. Наконец хоча б забив один м'яч. Але потім буде менше це все відігравати м'ячів, щоб цей. Це просто ми були на Да. Стоп! Може ще. Comeback not. Comeback Ізраїл. <laughs> Ладно, ні, ні, вже камбек. Матян, удар! Удар! Гол! Давайте, пацани, я вас вірю. Давай! Підбирання, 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 скидка, подача, Берідзе, Берідзе! Ні, Валенсія! Гол! Удар! Камбек! Камбек, Ізраїл! Ізраїл! Камбек, Ізраїл! Просто такі емоції. А що, це 3-3. Це. Я не знаю, як вони це видалили. Я вже думав, що ми просто проіграємо. Ми все... Ну вони це. Я не знаю, це просто це. Ну, нічия це все одно погано, но ми хоча б не проігравші. Ми хоча б не проігравші. Оце вже треба. Це саме головне має бути. Ми на восьмому місці. Отрив 7 очків. Вообще фігня. Ладно, треба трохи доганяти. Ну це хорошо було, пацани. Вольова перемога над Кадісом. Це вообще це жорстко. 1-0. Що, після сіми матчів ми на восьмій позиції, на 14 очків. Це в кожній грі, считай, 2 очка. Да, по 2 очка. Ну, відрив від другого місця всього лиш там 2 очка. Від першого це вже. Це від першого 7 очок. Ну, нічого, в принципі. Друге, якщо друге займемо, то ми 100% вийдемо теж. Нам треба займати четверте або третє. Ну, плей-офф це буде ризиковано. Краще або друге, або перше.
Якщо чесно, просто це дуже важко. До речі, Матан вже прокачався. Капець, нічия. Це капець, це наші шанси ще більше. Кажу, нам треба вигравати. Це просто, бо иначе ми просто не вийдемо з цієї ями. Ну, вроде бы гарно. 4 наше владіння, щоб ви понімали. На нас схема на владіння. Ну, удари не наші. Нам тільки треба вигравати, вигравати і все. Просто, бо иначе неможливо. Але ми граємо проти Депортіво. Вроде бы, да? Да, Депортіво. І, ну, подивіться. Вроде, ну, чого, коли рівне владіння, то ми забиваємо. Коли наше владіння більше 60 на 40, ми просто відлітаємо, считайте. Валенсія, просто моє почтение, Валенсія, моє почтение. Все, в принципі, можемо далі. Всі помаленьку хлопці качаються. Ну що, ми на дев'ятому місці, в принципі. Ні, у нас ще є шанс. У нас є шанс. Я думаю, так. Легка, ну як легка перемога над Депортиво. До речі, Матіан найкращий гравець. Ну, мені сподобалось. Мені завжди щось подобаються такі цепешники. От мені взагалі так подобаються вони. От просто. Гутьєрес, Гутьєрес. Там, в принципі, нам сильно не треба. Ми на сьомому місці після 9. Ну, досі 2 очка поза ігру збираємо. І ще, ну, теж <laughs> нічого не міняється, тільки цей. І теж 8. <laughs> Нічого не міняється, коротше, просто. Все те саме, тільки очків більше, знаєте, таке. А все. Блін, багато в кого травми, і це мене трохи лякає. Просто, от подивіться, як це. Владіння ми забити не можемо. Просто чого? Валенсія. З тобою все добре. Я ще випустив навіть цього. Ми забити просто не можемо. Нічия, офігенно. З Зарагозою нічия. Ладно, нічого страшного. Нам треба, кажу, нам тільки треба вигравати. Ну що ж, це 29 число, я думаю, що в наступному випуску я буду менше, ну, говорити, поки тільки показувати моменти, бо будемо ждати зимового трансферного вікна. Зараз граємо з чемпіон, ну, з першим місцем, Гранадою. Думаю, що вона нас виграє просто. Ну, у мене немає віри в свою команду. Ну це просто. Бо я не знаю, як, чому вони так і грають. У мене просто слів немає. Та Білон, ти центрбек. Ладно, заміняємо це, просто заміняємо його. Все, я не знаю. Ну, це.
Ну, подивіться, 7 на 2, 7, 8 на 3. Нема різниці, все одно ударів. Ну. Ми що? Ми заб'ємо? Ми заб'ємо? Якщо ми заб'ємо, ми заберемо перше місце очки. Це вообще буде дуже добре. Валенсія! О, тут ще грає цей син Зідана. Ну, типу, Зіндіна Зідана, Лука Зідан, якщо не помиляюся. Але Валенсія просто тащить. Тащить нас Валенсія. Забираємо очки в першого місця. Ну, навіть тут Зідан не спас. І це просто, це такий радий просто. Наконец, один момент, у нас один момент за ігру, напевно, був такий, що прям жорсткий. І вони забили. От я просто радуюся, як дитина зараз. О, воротар прокачався. Це вообще, у мене все качається. Валенсія, ну, безсумнівно, він нас тащив. Це безсумнівно игрок номер один у нас. Команда місяця тут Валенсія 100%. Валенсія буде і мать. Більше нікого немає у нас. Ну, в принципі, да. Ов'єдо третє місце зараз. В принципі, ну, якщо ми винесли перше місце, значить, ну, ми маємо винести хоча б друге. Ну давай, ну, я прошу, як просто. Давайте ви один момент заб'єте, вони ноль заб'ють. Просто, ну, я не знаю, чи я. Просто у них домінація повна. Подивіться на цю. А ні, в принципі, зараз рівно що стало. 1-1. У нас Ні, якщо у нас домінація, це фігня. Якщо у нас домінація, то скрін, це фігня повна. О, подивіться, три удара. Три удар. Просто це настільки багнута игра. Що? Іди в жопу! Просто. Я не понимаю, як це делается. У нас владіння настільки більше. Один удар, Карл! Один! Беніто, Беніто, 5, 6. Удар, подача. Гол! Гол! 1-1! Хоча б 1-1, хоча б 1-1. Просто мені більше це не хвилює. Ладно, а що, з вами був Кісіль. Всім удачі! Зараз подивимося, яке у нас місце, і тоді я скажу. До побачення вам. Ладно. Це було дуже важко. У мене просто нервів, у мене нервів нема. Я просто зараз трогаю своє, ну, коли я нервую, я волосся своє рву, считай. І я зараз скоро стану лисим ось тако. Все. Що по цьому? Во, шосте місце, як було, в принципі, нічого страшного. Все. Що, з вами був Кісіль. Всім удачі, всім пока, народ.